Усім добрий день! Хотів би порозмовляти з вами про наш улюблений OLX. Знайшов отаку об'яву. Дві чудових болгарочки, одну з них, яка, скажімо так, моделька D4, можна придбати за 790 гривень. Дивимось, ключова фраза в об'яві. Акумуляторна болгарка Parkside. Дві модельки D4, E6. От ця об'ява, бачимо ціни. Здесь 790, тут у нас 890. Можна придбати з безкоштовною доставкою. Зверніть увагу, ключова цифра даної об'яви 790 гривень. Нема ніякого чинника, який може повпливати на ціну. Можна придбати з безкоштовною доставкою. Запам'ятали, 790. Нажимаємо «Купити з доставкою». І що ми бачимо? А далі ціна чомусь зросла. Вибрана Укрпошта, безкоштовна доставка. І чому ми зараз бачимо зростання ціни? Тобто в даному випадку, якщо я буду продовжувати <clears throat> здійснювати покупку, мені прийдеться вже заплатити не 790, а чомусь комусь на 200 гривень більше. І я хотів би звернутися до OLX. Це що? Це кидалово, розвод або збій програми? Будь ласка, я хотів би почути ваші коментарі, хто що скаже по даному випадку. А на дальніше, на подальше, вибачаюсь за мою українську мову, блін. Звертайте увагу на цифри, як вони змінюються, тому що я отаке вже бачу не перший раз на OLX. І тільки що, якщо б я спішив би, я б влетів би на 200 гривень плюс. Надіюсь, був комусь корисний. До побачення.